Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову чергове таке коротеньке відео <clears throat> познавательного характеру. Сьогодні у нас такий пилосос Electrolux. В общем, власник каже, що раніше працював чітко, а зараз таке бу, і, і все, і, і сіда. От якось так. Будемо перепаковувати сьогодні бататейки. Тут збірочка у нас, що він тут пише? чотирнадцять і чотири вольта. В общем, чотири С. От якось так. Він включається, все. І лампік сідає, бачите, моментально. Ну, в общем, не хватає. <clears throat> Оце отак от. Подивився я, що тут за акумулятори стоять. ел джі-шки, вони, ну, скажімо так, не зовсім вис-, високострумові. Ємність півтори ампер години і максимальне навантаження потоку короткочасне до двадцяти ампер. Ну, таке собі, не знаю. ел джі-шки, може, зараз щось і краще є. В ті часи, ну, це було кра-, краще. Іншого не було. Я думаю, будемо ставити, будемо ставити сюди Sony Murata ві ті сі п'ять. Да. У них параметри куди краще, ніж у цих ел джі-шок. Заміряв я раді цікавості внутрішній опір. Тут сорок плюс міліом. Це дуже багато. Моторчик потужний і дуже багато. В общем, якось так. В принципі, в розібраному вигляді він так і прийшов до мене. Зараз відкручуємо плату, дивимось, де там, що там потрібно відпаяти. Відпаюємо та й по всьому. Не знаю, блокується воно, не блокується. Щось схоже я вже ремонтував. <clears throat> Також міняли акумуляторні батареї. Все зібрав, запаяв, він не запустився до тих пір, поки не поставив на док-станцію зарядки. Тут док-станція, він надівається і, в общем, підзаряджається. Ну, подивимось, може, може і запуститься. Якось так. В общем, я починаю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія. <clears throat> Все поварив, все зібрав, попідпаював, намазали термостато, термопастою датчик температури, приклеїли скотчик сюди, потім пенку, все буде чітко, класно.
Індикація світить, все це діло тягне, все чітко, все класно. Відкладаємо його в стороночку. І тепер давайте я вам покажу, що я поставив. Ставив такі ось V T C п'ять Sony Murata. Хтось скаже: о, беушне. Да, беушне, але це беушне набагато краще, ніж те, що зараз є, продається нове. п'ятнадцять, бачите, ну, почти шістнадцять міліом. А тепер дивіться, ось це ось те, що тут стояло. Видно? Я думаю, видно. ел джі, да, тири-пири. От тепер дивіться, які в нього показники. п'ятдесят два, п'ятдесят три міліома. Один. п'ятдесят дев'ять міліом другий. І ось ще збірочка. Давайте. Так, зараз. п'ятдесят два. Тут ще щось. Тут заоблачні такі якісь ціни. Суми, цифри. В общем, п'ятдесят три теж. Зрозуміло, що <clears throat> на такому опорі така техніка працювати не може. Це вже, воно вже отжите. Отжило воно своє. От якось так. Тому ще раз покажу. Перепаковуйте, нема тут нічого складного, нема тут нічого страшного. Ця техніка, вона, в принципі, не повинна блокуватись. Тут все чітко, в натурі клас. Саме головне, щоб відпаювали плюс-мінус від бла-, від плати, щоб <clears throat> ніде нічого там не коротнули, не замкнули, і буде все чітко, чітко, класно. Тому все, ми відремонтували цю річ. Буде слугувати власнику вірою і правдою. Вам можу побажати, щоб техніка ваша така не ламалась, акумуляторні збірочки, щоб вас не підводили. Робимо так і далі буде.